Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два. Ну а до нас долучається наш колега Олександр Преподобний. Саша, привіт. Долучайся до нас і
Вітаємо тебе.
Привіт, колеги, привіт.
ти розкажи, ти слухав нашу дискусію про податки?
<laughs> Прям
Ти готовий?
Просто ти, коли послухав, ти все зрозумів.
детально.
От скільки тобі, скільки в тебе залишилося?
Дивись. Дивись, я тобі я тобі скажу так, що я з цією темою зустрівся, коли е, хотів подарувати дівчині навушники, і з мене з терміналу сказали, а з вас плюс три відсотки за використання терміналу.
<laughs> Ти рахував?
Я такий, опа, дякую, Данило Гетманцев, заклав <laughs> певну суму на цю купівлю. Тому я, звісно, відчуваю це.
Але дуже добре, що ти використовував термінал, а не готівку. Оце я тобі можу точно сказати, це я зрозумів з нашої дискусії, це найголовніше.
Я цим теж пишаюсь, Ігоре, <laughs> теж цим пишаюсь. Друзі, а, насправді я хочу вам поставити риторичне питання вже не нашим прекрасним ведучим, а глядачам. Що таке романтика? От один киянин точно знає, от просто зараз побачите відео. Нещодавно він розгромив приймальню Міністерства соціальної політики, бо йому не допомогли знайти дружину. Я не жартую. Просто подивіться на це, ну, напевно, драмеді. Ну що ж, друзі, це найбільше розчарування тижня, правда. Засідання «Рамштайн», на якому мав бути Байден і на якому б наші любі партнери, які ми постійно пояснюємо, що їм не вдасться уникнути ударів ракетами глиб Росії, перенесли.
Зустріч Рамштайну, яка була в графіку на цей тиждень, наразі перенесена.
Але, друзі, я б не панікував. Причина – найсильніший ураган в історії, який вже зараз зносить все на своєму шляху у Флориді. Ви про нього знаєте. Ураган назвали Мілтон, хоча, враховуючи, як росіяни мріють, ну хоч щось зруйнувати в США, не здивуюся, якщо його справжня назва Ванічка або Альоша.
We want everyone to know their evacuation zone, listen to local officials, and evacuate when ordered to do so. And Jordan, you made a great point last time. This is not just a calm water.
Але ще раз наголошую, зрадоньки тут дійсно немає. Ураган найпотужніший за останні сто років. І те, що Байден має бути зі своїм народом у часи викликів, а не як Путін летіти до Алієва і курити кальянчик у Баку, поки Збройні сили України заходили в Курську область, пам'ятаєте? Це нормально. До речі, маю повідомлення до українців. Якщо ви з батальйону Монако нещодавно перевелись в батальйон Флорида, погані новини, скоріше звідти тікайте. Ну а сам «Рамштайн», скоріш за все, перенесуть на сімнадцяте-вісімнадцяте жовтня. Сподіваюся, що в ці дні не буде якогось виверження вулкану чи, не знаю, падіння астероїду, ну хіба що на Росії.
Але куди ж без позитиву? Зовсім скоро в наших автоперекупів з'являться багато вживаних американських машин в ідеальному стані, не потопельників. Ну і відверто гарні новини. Франція на початку дві тисячі двадцять п'ятого планує поставити Україні винищувачі «Міраж дві тисячі». Ну, виходить з дитинства Макрона.
Міраж дві тисячі може розвивати максимальну швидкість у два і два маха.
У порівнянні з еф шістнадцять якось дуже швидко передають. Я відчуваю якусь навіть підставу. Може, за це Макрон попросить ще трохи хвилин міжнародного роумінгу для дзвінка Путіну? Чи французькою пілотувати легше, ніж англійською? Або з міражами в пакеті йде ще ящик французького шардоне, тож ми на них погодились.
Літак може нести вісім ракет повітря-повітря.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Сподіваюсь, що скоро в українському небі лунатиме не оце мерзене шахедів, а невимушене французьке «Bonjour, mon ami, Путіне, хуй». У депутатки Хмельницької міськради знайшли понад півтора мільйона доларів. Я розумію, всього півтора ляма, ну майже жебрачка в порівнянні з керівницею місцевої медкомісії. Але знаєте, що тут пікантно? Що на корупційних грошах лежала записочка «Живи із задоволенням». Ну, тобто поверх цієї суми. І мені дійсно хочеться, аби її бажання втілилось, і вона кілька років із задоволенням пожила за ґратами. А послухайте сюди. Корупційні скандали, друзі, не розчарування, а приємний знак, каже нам з вами голова Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик. Ну, добре, що він хоч лікарем не працює, бо уявляю цю сцену. Вітаю, у вас подагра, не розчаровуйтесь, в Україні це приємний знак. Сподіваюся, що Павлущик проходить якийсь тренінг з позитивного мислення і просто боїться нам зізнатись, що виконує домашку. Ой, друзі, мені здається, що проти того, аби Росія існувала, вже всевишні сили. На болотах провал врожайного сезону призвів до того, що голова Мінсільгоспу закликала задля врожаю, просто вслухайтесь, поставити свічку. Я повністю її підтримую, до речі. Хай ще замість бронежилетів і зброї контрактникам видадуть по кадилу, а курс молодого бійця молоді орки будуть проходити у молитвах перед мозаїкою Путіну і Шойгу. Цікавий курйоз. Талановитий український зварювальник втік через кордон до Угорщини, вирізавши дірку в мосту. Зробив він це у вересні, але зрозуміли, як це йому вдалося лише зараз. Ну, просто якась втеча з Шоушенка, український варіант. Хоча, слухайте, може це якийсь таємний розвідник ГУР, який має Орбану просто посеред ночі нашепотіти, що не варто, Вікторе, блокувати вступ України до НАТО.
А у Львові поліція змусила чоловіка дивитися порно, аби оштрафувати веб-камницю. Я вибачаюсь, але це просто якесь відкриття. Ну, новий жанр в індустрії. Я не здивуюся, якщо після цього в мережі з'явиться нова категорія. Копи змушують львів'янина дивитись, як кадирівці жорстко карають росіянина. Оце я розумію куколд, за якого не соромно. Ну, просто слідчий експеримент мрії, правда. До речі, для збору доказів дівчині перерахували триста вісімдесят п'ять доларів, але згодом її оштрафували на шістдесят вісім тисяч гривень. Ось що таке зірвати п'ятдесят штук на рівному місці. Друзі, це був зашквар. Я Олександр Преподобний. Бажаю американцям пережити ураган, а нам всім пережити Путіна.